Так, друзі, ну що, вже приїхав на поле. То я в минулому відео вам розказував, що вдоль дороги трошки прокосив, тут такі гони десь, десь по кілометру. Ось бачите, такі два покоса. Це вже ось почав згрібати. Такий невеличкий валочок, але нічого. Трошки-трошки та й буде. Це зараз туди далі поїдемо вже. Поки що невеличкий підстоп. Взяв пачку морозива з собою. Бо сонечко припікає добре. М? Таке, як в дитинстві. Пломбір. А трошки перекусимо. І, коротше, летимо згрібати. Тут вже граб-, грабачка варена теж була, лопнула була. Коротше, вже, вже підсилена. Саме, саме слабеньке місце, можна сказати. Ну, один раз підварили поки що. Більш не чіпали. Китайський дракон нормально, на ходу все. Правда, сідушка знов лопнула. Там десь на сварці. Треба буде знову підварити. Там вже десь на вечір брат підійде. Коротше, і будемо тюкувати, будемо зразу перевозити. Так що якось так. Так, працюємо.
Так, друзі, приїхав вже на цю полянку, де більша. Ну таке, непогане досить сінце. Сухеньке, хоча під дощиком побувало. Це три валочка, три покоса, вірніше, в один валок грибу. Отак от виходить у нас. Тут трошки краще, бачите. Ну нічого. Знизу ще трошки, ще трошки не дійшло. Ну нічого, воно це у валочках ще полежить. Бачите, вітер дує, сонце світить, так воно, воно дойде за, за дві-три годинки і буде нормально. Бачите, кущі минав. Коротше, десь годину треба ще погребти. Так що погнали далі.
Це скільки вийшло, які валочки. Я щоб дуже велике, то ні. Кажу, де по два, де по три покоси виходило. Отаке, гарненько, гарненько вийшло. Так що зараз їду ще в одне місце. Ще в одному місці там трошки, трошки накосив. А там вже на вечір, на вечір приїдемо і будемо тюкувати. Там побачу, чим, чим його возить. Можливо, машиною будемо з татом, а можливо тракториком. Ну, побачимо. Так що якось так. Вже початок є, ось трошки погрузили вже. Бачите, вже воно зляглося трошки. І отак тюкуємо. Погодка гарна, сонце припікає добре. Приїхали з татом, брат на своєму тракторі з пресом. І кажу до тата, бери Волгу, чіпляй прицепчика, все одно якихось десять тюків погрузиш і буде швидше. То так, тато під'їжджає, йому така легка робота, я вже, виходить, що гружу.
Можете вернутися шнурка одразу взяти.
Відразу взяли шнурочка ззаді, ну, ремня цього прив'язали, в кінці перекинемо, зв'яжемо, щоб, щоб надійно було. Бо якби і дорога, в принципі, рівна додому, але може злетіти. Зараз ще третій ряд наверх кинемо.
Так, перший возик є у нас, вийшло взяти п'ятнадцять штук. Так от зав'язуємо вже. І далі волжанку загружаємо. Ми за, за пресом не встигаємо, то вже не спішимо. Ну таке, трошки, трошки тюків буде, штук сорок точно буде. Можливо, навіть більше. Ну, в кінці скажу.
Так, під'їжджаємо аж туди зразу, щоб не стоїть.
Поїхали. Трактори веземо в кінець, беремо Волгу і грузимо. Тата відправив додому на трактор, він повіз, коротше. А я в цей момент кажу, сам погружу, їй то так буде швидше. Ну, десять тюків кинув. І наша робоча лошадка теж працює. Так що їду і я додому і будемо там розгружати. Приїхали вже другий раз на поле. Якраз все заберемо, вже волжанку погрузили. І ще залишилося з десяток кинемо сюди. І буде чітко. Руш! Так, народ, ну що, все, сіно забрали. Получилось з цієї полянки получилось п'ятдесят сім тюків. Ну і там ще понад дорогою ще штук три, коротше шістдесят. Ось таке сінце. Батянь, що скажеш?
Ну що?
Що я можу сказати? Один день літа, зиму кормить.
О, все правильно.
Да і все. Все, поїхали.
Все, так що, друзі, таке в нас відео. Пишіть, коментуйте, підтримуйте.
Всім пока.
Всім пока, батька. Все, всім пока.
Заготовляйте сіно.
Побачимось.